Часто меня просили, чтобы я прочитала сказочку. Сегодня я решила вам, почему-то мне захотелось прочитать вам украинскую народную сказочку, которая называется «Коза Дереза». На українській мові. Любі хлопчики, дівчатка, всідайтеся зручнесенько, я вам прочитаю казочку. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора, да й став її гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку. От дід розсердився на сина, що він погано доглядає козу, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити її додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Відповідає коза: «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку та в водиці вхопила крапельку, тільки то й пила, тільки то й їла». От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. Вона погнала козу, весь вечір пасла її і йде додому, йде до двору. А дід уже стоїть та чекає на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, я не пила, я не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через грабельку, ухопила водички капельку. Тільки то й пила, тільки то й їла.
От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Весь день пас її, а ввечері погнав додому. І тільки обігнув дорогу, і сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку, випила водички крапельку, тільки пила той, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та утекла в ліс. В лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла і заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик питається: а хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком. Сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, як в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь і каже: от я його вижену. Побіг до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, ріжками заколю, тут тобі смерть. Ведмідь і злякався.
Ні, каже зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов зайчик сидить під дубком та й плаче. Прийшов вовк і каже: а чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: та я його вижену. Та де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та й не вигнав. Отже, як ти його виженеш? А вовк каже: а щас вижену. Заходить вовк до хатки та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці сидить? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, пів поколуплена, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Короче, ну ви поняли. Тупу-тупу ногами. Короче, вовк злякався і пішов. Потім пішла лиса, теж злякалася, пішла. А потім, знаєте, хто прийшов? Півник. Ні, не півник. Якийсь рак не бурак. Короче, він заліз на печ і вхопив цю козу дерезу своїми клешнями, і вона втекла, проспівавши свою пісеньку «Я коза дереза, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля». <laughs> В общем, короче говоря, этот рак не бурак, краб своїми клешнями покусав цю козу дерезу хитросракою за сраку. Ой, Боже, що я говорю, це ж діти мене дивляться. За... Ой, так, все. Зайчик став жити у себе у хатці сам, а коза убігла, її хтось підняв і до себе прийняв. Короче, все, я не могу, все. Я не могу, это вообще капец, epic fail.